Так. дев'яте лютого дві тисячі двадцять шостий рік. Для Надії Дмитрівни. Отак. Насправді нас налякали після тих вже перших других морозів до тридцяти градусів, що сьогодні мають бути такі ж самі, але, на щастя, виглянуло сонечко, дуже приємна погода, безвітряна, що дуже важливо. Ну, раніше всі такі зими були. До речі, готую вам дуже цікаве відео з батьком, де поділимося з вами із уст очевидців про самі холодні зими, що там одягали, що ми тоді носили в ті роки, що наші прадіди і діди одягали, як вони боролися з холодом, що їли, пили, чим зігрівалися. Насправді дуже цікаве відео, як оті низки про те, як пасли корови, і кого любили тваринки, і кого не любили, і чому так, і що це за секрет. Ще буквально півхвилинки нашого відео, щоб ви просто зацінили наші нові магазинчики. І відкрився, відкрилась нова стоматологічна клініка. Вірніше, вона була, але в другому приміщенні. Наш прекрасний лікар Віталік Болтовець. От, будь ласка, стоматологія Смайл.
Красиво, чудово доповнює нам наш п'ятачок. Так, ідемо далі і буду ховати, гріти свій телефон. Все. Пока-пока, всім гарного дня.